Історія, яку я сьогодні вам розповім, не для вразливих людей, шокуючі подробиці звірств та розслідування, яке тривало понад 40 років. Ласкаво просимо на канал Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми розглянемо справу гамбургери Джо Метені. А ти не забудь підписатися та поставити вподобайку цьому відео, так ти підтримаєш розвиток каналу. Тож, давайте почнемо. Все почалося 2 квітня 1965 року в Балтіморі. В багатодітній сім'ї народився хлопчик, якого назвали Джозеф. Раннє життя Джо Метені було не зовсім легким, так як батько сімейства був пиякою, матері доводилось працювати за двох, щоб мати можливість забезпечити своїх шістьох дітей. Через 6 років в автомобільній аварії загинув батько, після чого мати практично весь свій час проводила на роботі в дві зміни. Звісно, діти були обділені увагою батьків, тому наймолодшого Джозефа тимчасово віддавали на виховання в прийомні сім'ї. Хлопчик мав гарну успішність в навчанні та дисципліні. В школі вчителі підмічали в хлопцеві хист до наук. Але після закінчення школи, коли йому було 18 років, Метені приєднався до армії Сполучених Штатів у 1973 році. Його мати розповідала, що він служив у Німеччині, хоча він стверджував, що служив у В'єтнамі, де пристрастився до героїну, коли служив у артилерійській частині. Метені рідко спілкувався зі своєю матір'ю після того, як він вступив в армію. Вона сказала: «Він просто віддалявся все далі і далі. Я думаю, що найгірше, що з ним трапилось, це наркотики. Це сумно. Це дуже сумна історія». У 1990-х роках, за іронією долі, Метені був відомий як «крихітка», оскільки мав зріст 6 футів і 1 дюйм, це приблизно 185 сантиметрів, високу статуру та надмірну вагу. Після звільнення із служби він проводив свій час у барах, жив із групами безпритульних у тимчасових таборах у південному Балтіморі та витрачав майже всі свої гроші на крек, героїн та алкогольні напої. Проте він мав постійну роботу водія вантажівки, а знайомі описували його як розумного, вічливо розмовляючого і дуже вихованого чоловіка. Під час чергового візиту до нічного клубу Джо зустрів дівчину, яку покохав з першого погляду. У них зав'язалися відносини і навіть народився син. Але проблема була в тому, що дружина також була наркотично залежна. Одного дня, коли Метені повернувся з роботи, його дружини та дитини просто не було. Запідозривши, що вона пішла з дитиною до іншого чоловіка, Метені впав у гнів. Пізніше він стверджував, що саме ця подія і спричинила серію його вбивств.
Після зникнення своєї сім'ї Метені кілька днів ходив їх шукати. Він шукав їх всюди, в тому числі і під мостами, де вона купувала наркотики, але нікого не знайшов. Зрештою, він натрапив на двох безхатченків, які, на його думку, приховували від нього інформацію про місце знаходження його родини. Він убив обох сокирою, яку прихопив із собою. Дорогою він зустрів ще двох жінок, які були під дією наркотичних речовин та вели себе неадекватно. Це дратувало Джо, тому він по черзі зґвалтував жінок, а потім вбив. Закінчивши розправу над безпритульними, чоловік помітив рибалку, який, на його думку, міг все бачити. Тому, недовго думаючи, він дістав із смітника металеву трубу і зненацька напав на бідолашного. Від отриманих травм чоловік також помер на місці. Зрештою, Метені був заарештований і навіть заявив правоохоронним органам, що того ж вечора скоїв ще 3 вбивства, не пов'язані між собою. Однак цю справу закрили за брак доказів і його відпустили. Це його не перші і не єдині жертви. Після цього інциденту Джо попросився на колишню роботу, і керівництво знову його прийняли. Йому навіть дозволили жити на території компанії, але за умови, що він буде охороняти всю територію. Керівник, увійшовши у складне положення підлеглого, довірив йому ключі від всіх будівель, але він не знав, що у Метені були свої плани на цю територію. У 1994 році він убив секс-працівницю на ім'я Кеті Енн Мегзінер. Він спочатку поховав її тіло в неглибокій могилі на фабриці, де він і працював. Але потім він повернувся до тіла через 6 місяців, викопав і забрав голову, поклав її в ящик і викинув у смітник. Через приблизно півроку після розставання Метені дізнався місце перебування своєї родини. Як він сам стверджував,
Я дізнався приблизно через 6 місяців, що вона переїхала на інший кінець міста з якимось мудаком, який змусив її продавати свою дупу за наркотики. Їх затримали за наркотики, а сина мого забрали за нехтування дитиною та жорстоке поводження з нею.
на жаль, це знання, здавалося, не втамувало його спраги до насильства. У 1996 році Джо Метені вбив Кімберлі Лін Спейцер, встромивши їй ножа в груди. На цей раз від тіла він вирішив позбавитися іншим шляхом. Він розчленував жінку, розфасував її м'ясо по поліетиленовим пакетам та поклав до морозилки. Рештки кісток та органи він закопав на території заводу. Після цього він швидко винайняв перевізний кіоск, де продавав гамбургери власного виробництва біля дороги.
Як ви вже могли здогадатися, в котлети він клав те саме людське м'ясо із морозилки. Як пізніше Джо розповість, він змішував свинину або телятину із м'ясом Кімберлі, тому ніхто і запідозрити не міг, що вони тоді їли. Менш ніж через місяць він ділився наркотиками у своєму трейлері з жінкою на ім'я Ріта Кемпер. Коли Кемпер відмовилася від сексу з ним і спробувала втекти з трейлера, Метені погнався за нею, побив її, затягнув назад у трейлер і спробував зґвалтувати. Але жінці і на цей раз вдалося втекти. Вона перелізла через паркан із колючим дротом та побігла до найближчої дороги. Там її помітив проїжджаючий водій. Так, вона опинилася в лікарні, звідки і викликали поліцейських, яким вона все розповіла. Кемпер сказала, що коли він намагався вбити її, то навіть кричав.
Я збираюся вбити тебе і поховати в лісі разом з іншими дівчатами.
В цей час Метені почав пакувати речі для втечі, але вже дуже скоро він почув звук сирен поліцейських машин. Коли його затримували, він все заперечував на рахунок його вини. Він спростував свідчення жінки і говорив, ніби все було за її згодою. Він наголосив на тому, що вона вживала наркотики та з самого початку поводила себе неадекватно. На цій невеселій ноті його знову відпустили. Офіцери повірили йому. Вийшовши на волю, Метені турбувала думка про те, що вціліла Ріта Кемпер розповіла про інших його закопаних жінок. Тому він вигадав план, за яким він швидко переховає тіла своїх жертв, які були закопані на території заводу, в інше місце. Зрозумівши, що самому йому швидко не впоратись, він попросив допомоги у свого друга із заводу. Це була його остання безповоротна помилка. Цей друг, почувши від Метені його історію, того ж дня заявив на нього в поліцію, додавши всі деталі розповіді. 15 грудня 1996 року поліція заарештувала вбивцю. Можливо, ви могли очікувати боротьби від такої жорстокої людини, як Джо Метені, але поліцейські, які затримували, були здивовані, коли він залишався мирним і просто сказав.
Я дуже хвора людина.
Вже у відділенні поліції на допиті Метені справжні масштаби його злочинів були розкриті. Метені стверджував, що він убив близько 10 людей, більшість з яких були молодими білими жінками секс-бізнесу, тіла яких він кинув у річку Патапско. Про те, що до більшості цих жертв так і не було знайдено доказів.
Під час інтерв'ю Метені також розкрив тривожну інформацію про те, що він робив з тілами після вбивства своїх жертв. У тому числі він розказав про випадок із Кімберлі Лін Спайсер. Як говорив сам Джо Метені,
Я нарізав м'ясо, поклав його в кілька мисок і поклав у морозилку, а потім відкрив кіоск. У мене були справжні сендвічі з ростбіфом і свининою. Вони були дуже смачні. Смак людського тіла був дуже схожий на свинину. Якщо змішати це разом, ніхто не відрізнить.
і дійсно, здавалося, що ніхто не міг помітити різницю або, можливо, ніхто не міг зрозуміти, що їм подавали людське м'ясо. Скільки людей спожило бургери Метені, невідомо. Пізніше сам Метені сказав в одному із інтерв'ю:
Тож, коли наступного разу, коли ви поїдете по дорозі і випадково побачите відкритий яловичий стенд, якого ви ніколи раніше не бачили, обов'язково подумайте про цю історію, перш ніж взяти шматок цього бутерброда.
Метені ніколи не виявляв жодного каяття у скоєних злочинах. Він стверджував, що єдине, про що він шкодує, це те, що йому так і не вдалося вбити свою колишню дівчину та чоловіка, з яким вона втекла. Тільки в 1997 році був проведений суд по справі вцілівшої Ріти Кемпер, і його засудили до 50 років ув'язнення за напад та спробу зґвалтування. А 14 липня 2000 року його судили за вбивство та приговорили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Спочатку Метені був засуджений до смертної кари, але пізніше вирок був змінений на довічне ув'язнення. Метені знайшли мертвим у своїй тюремній камері у 2017 році. На той час йому було 62 роки, а причини смерті досі невідомі. Нам залишається тільки здогадуватися про число його жертв. Чи було воно насправді таким, як він говорив? Треба враховувати, що Метені був ментально хворою людиною. Він брехав і вигадував нові історії, яким не було ніколи знайдено ніяких підтверджень. Дякую за перегляд історії. Діліться своїми думками на рахунок цієї справи. Зустрінемося в наступному відео і бережіть себе.